Світло то є, то нема, а роботу робити треба. Тому у мене сьогодні на огляді весь модельний ряд акумуляторних торцювальних пилок від компанії Metabo. 216, 254 і 305 безщіткові інструменти. Усі торцовочки, як бачите, мають протяжечку, і маленькі моделі можуть нахиляти голову тільки вліво, а велика 305 і вліво, і вправо. Я проводив опитування серед підписників, і найбільше питання, яке хвилює глядача, це скільки пропрацює така пилка на заряді одного акумулятора. Ось вам, будь ласка, 8 ампер годин. Вставляємо сюди і будемо шматувати дошку. Дошка підлоги 35 на 140, пиляти буде під 45 градусів. Друзі, якщо чесно, мені здається, що я задовбусь. Дивіться, скільки напиляв, а акумулятор ще має 3 з 4 ділень. Якщо порахувати, це було 45 різів, і я, якщо чесно, не знаю, чи вистачить у мене дошки, яку я підготував, до кінця цього акумулятора. Поїхали працювати далі. Я зараз зроблю 10 різів, вмикну таймер, щоб з'ясувати, за який час торцовочка зробить цю роботу. Запускаємо. 1 хвилина і 30 секунд. Ще треба зауважити, що як торцовка, так і диск не нові, десь щось вони пиляли, в якому стані диск, я не знаю. Ну да ладно, погнали далі. Ось і ця дошка закінчилась, ще плюс 30 різів, до тих 45 і до тих 10. І батареєчка вже на одиничці. І ще 15 різів і буде сотня. От і все. І навіть сигналізація є. Ви бачите, він дав доробить. А тепер сигналізує, що акумулятор здох. Ну і ще плюс 37 різів. До того ж, дивіться, що там потрапило. Просто купа сучків. Ось так візуально виглядає продуктивність 216-ї торцовочки на 8-амперному акумуляторі. Стіл метр на 0,75, як бачите, на стіл заготовочки не влазять. В середньому один різ в мене займав 10 секунд, тут більше 130 різів, тож торцовочка працювала 22 хвилини безперервно. За цей час вона не нагрілась, в захист не входила. Тепер треба з'ясувати, за який час зарядка зарядить 8-амперний акумулятор. Зарядка непроста, зарядка, як вказують, на 420 Вт. Щоб все було чесно, ось вам, будь ласка, ваттметр. Вмикаю зарядку ваттметр. Раз, вмикнувся вентилятор, трошки подув. І зараз має вимкнутись. Єсть. Тепер беремо акумулятор, вставляємо сюди.
Процес заряджання пішов. Зарядка розумна, показує у відсотках, наскільки в даний момент заряджено акумулятор. Також ця зарядка обирає необхідну напругу і необхідний струм відповідно до акумулятора, який ви в неї вставили. Зараз фіксуємо вже 330 Вт. Для тих, хто забув взяти свою зарядку для гаджетів на об'єкт, будь ласка, у Metabo є Type-C-шний роз'єм. Але він не працює, доки заряджається основний акумулятор. Пройшло 12 хвилин, і акумулятор вже впевнено зарядився на 40%. 18 хвилин потужність росте і маємо чесні 60%. 24 хвилини потужність починає скидати, і це вже 80%. 36 хвилин маємо 100%, але ще трошки бебрає, як бачите, 30 Вт. І тепер вже працює Type-C. Про це свідчить зелена лампочка. Як бачите, цей вихід підтримує протоколи швидкого заряджання Power Delivery 3 на 24,2 Вт, безліч інших, в тому числі і Quick Charge 4. Ну а тепер про переваги та недоліки, а про точність поговоримо також. Усі столи майже однакові і їх ширина складає приблизно 49 см. Тут, 49 см тут і 48 з копійками ось тут. Ширина пропилу в усіх торцовках однакова і складає 305 мм. Механізми поворота стола також однакові. Тут ми маємо флажок для швидкої зміни кута і барашек для того, щоб зафіксувати його намертво. Дивимося, що там по опорній планці. Найменша торцовка має висоту 60 мм, середня має 70 мм. Ну і у великій все реалізовано ось так, тому що голову вона нахиляє і вправо, і вліво. І висота складає також 70 мм. Струбцинки. І тут, ясне діло, чим більша торцовка, тим більша струбцинка. І вставляти струбцинки можна як сюди, так сюди, так ось сюди, так і ось сюди. Єдине, що на 305 торцовці отвір праворуч не передбачено. Показую, в яких випадках вам знадобиться цей отвір. Вставляємо струбцинку на штатне місце, голову під 45, бац, і струбцина, звісно, що заважає. В таких випадках беремо, переставляємо її ось сюди, хоп, голову під 45 і можна працювати. Додаткові столи тут також непрості. Ну, по-перше, щоб його розблокувати, треба на пів оберта повернути флажочки. Далі можна витягувати з цього боку і витягувати з цього боку. На правому додатковому столі, як бачите, є обмежувач, і це дуже зручно для серійної роботи. Виставили як треба, зафіксували пів оберта і працюйте. По додатковим столам, друзі, це ще не все. Тут є стопор, тиснемо його за допомогою штатного шестигранного ключа, виймаємо ліву частину, так само Виймаємо і праву частину. Тепер беремо і легесенько їх поєднуємо. Ось так. Ну і таким чином маємо додатковий виносний стіл для зручної роботи. До речі, ось ця лінійка також регулюється без усіляких барашків, пів оберта і флажочок. Бац, і зафіксовано. Кожна з трьох торцовок у лінійці має можливість вибирати пази. Ось вам, будь ласка, тут опція, тут опція і тут опція. Зараз трошки буду ругати німців. Бачите, дали нам шестигранник, точно такий шестигранник є в усіх модельках. Ним можна змінювати диск, ось вам, будь ласка, ним можна безліч чого регулювати, але він не підходить сюди, тому що тут треба хрестоподібна викрутка. Тому беремо викрутку, фіксуємо голову в нижньому положенні, відкручуємо цей гвинт, тепер висовуємо язичок, закручуємо назад. Ну і тепер ми можемо виставляти глибину пропилу. Крутимо барашек, фіксуємо контргайкою. І тепер, як бачите, пропил буде не до кінця. Абсолютно всі торцовки Metabo мають систему PCL. Що це таке, показую. Ось там стоїть потужний світлодіод, і дивіться, яку світлотіньову лінію він робить на заготовки. Бац, і ніякого лазера вам не треба. До того ж, лазер треба постійно підлаштовувати, а тут без варіантів, тому що це фізика. Світлотіньова лінія буде завжди там, де буде проходити ваш диск. Але, друзі, в гарну сонячну погодку цієї лінії не видно, як, власне, не видно і лазера. Є ще один мінус у системи PCL. Якщо працювати без пилососа, то через деякий час світлодіод забивається тирсою, ну і, ясне діло, перестає світити. Інженери Metabo зробили все можливе, щоб цього не відбулося. Бачите, тут є гумовий манжетик, далі тут у нас пластикова штука, ще одна пластикова штука, і тут дві гумових накладочки, які ковзають прямо по диску. Але все одно без пилососа маємо те, що маємо. Тепер про точність. Я наголошую, що це не хірургічний інструмент і не призначений для майстрів, які виготовляють меблі з червоного дерева, які коштують космічних грошей. Це інструмент для теслярного ремесла. Дошка пола, вагонка, дахи, ламінат, лиштва, добірні планки і так далі, і так далі. Цей інструмент створено для того, щоб його було зручно тягати по об'єктах. І там, де можна вставити ручку, там вони її вставили. Там, де можна було зробити меншу вагу, вони зробили меншу вагу. І у той самий час максимально залишили надійність та точність для комфортної роботи. Якщо ми беремо по люфтах на диски, то вони відсутні зовсім на всіх торцовках. Грає тільки диск за рахунок своєї товщини і пружності. Так само і тут, так само і тут. І я наголошую, друзі, торцовочки не нові, це тестові екземпляри, які катаються по всій країні без коробок. Власне, я їх привіз на седані у своєму багажнику. Далі дивимось сюди, хитаємо.
І бачимо, що ніяких люфтів нема. Голова трошки гуляє в діапазоні пару міліметрів із-за великого плеча. Сам стіл стоїть просто мертво, іначого і не може бути, тому що тут є можливість добряче затиснути. Тепер подивимось, що там 90 градусів. Тут лінійку не чіпляє, тут лінійку чіпляє. О Боже, яка велика проблема. Нема 90 градусів. Берете шестигранник із комплекта, відкручуєте два болта тут, відкручуєте два болта тут, регулюєте цей стіл, як вам заманеться, підлаштовуєте градуси під себе, під свої угольники, затискайте, і буде вам щастя. У цій площині в мене зараз є рівно 90 градусів, а якщо у вас нема, берете ключик на 13, відкручуєте тут, відкручуєте точно таку гайку з іншого боку. І за допомогою шестигранника, будь ласка, регулюйте голову у цій площині. І буде вам настільки точний кут 90 градусів, наскільки точний ваш куточок. Все виставили точно, гаєчку затягуємо і діло в шляпі. А гвинтом з іншого боку регулюйте так, щоб коли голова у вас була откинута максимум вліво, у вас було рівно 45 градусів. Хоп, хоп, хоп. І все. Перевірили за допомогою кутничка, тепер все чітко, тому йдемо і затягуємо гаєчку з цього боку. До речі, на 305-й торцовці так само можна регулювати усі кути. Ось гвинт, який відповідає за 90 градусів, ось гвинт, який відповідає за 45 градусів, коли голова нахилена уліво. І з цього боку є гвинт, який відповідає за 45 градусів, коли голова нахилена вправо. Хочу ще раз поругати німців. Штатний шестигранник, як бачите, не підходить для того, щоб регулювати голову. Треба брати окремий. До того ж, все всюди зроблено для того, щоб була можливість регулювати на півоберта. Як тут півоберта, так і тут. Так, будь ласка, і ось тут затискається півоберта. Так, і ось цей стіл у нас виймається за півоберта, то чому б не поставити і тут щось подібне. Ну, якщо чесно, то і тут можна було придумати щось поцікавіше. На цій торцовці, як і у всіх інших, є ось тут кнопка. Показую, для чого вона. Як бачите, крайнє положення 45 градусів, тиснемо кнопку і є можливість зробити на 2 градуса більше, тобто 47. Далі опирається в 0 градусів, тобто 90 виходить, тиснемо кнопку і можна зробити на мінус 2 градуса сюди. Хоп, хоп. Коли все виставив рівно, тут у нас також виходить чіткий кут 45 градусів. Ну а для тих, хто не вірить, дивіться сюди. Так, притис дві заготовки, бачите, зазорів нема, ну і кут складає рівно 90 градусів. Друзі, я впевнений, що питання по торцовкам Metabo ще повністю не розкрито. Тож, будь ласка, пишіть в коментарях свої запитання. Деякий час ці торцовки будуть у мене. У мене планується відео ще про мережеві торцювальні пилки від компанії Metabo. Ну а я вам дякую за перегляд.